Що таке тривожність? Мозок не може швидко збавити темп, але це призводить до залежностей та руйнування. Практика нічого не робіння. Це моє перше відео на YouTube. Усім привіт! Мене звати Уляна, я експерт по роботі з підсвідомістю, і сьогодні ми поговоримо про нашу тривожність, про те, як ми е, пришвидшуємо час у добі і як сповільнюватися, як бути в моменті тут і зараз, і для чого це взагалі робити. Але для початку пропоную пройти невеличкий швидесенький тест на те, як ви прямо зараз сприймаєте час. Він займе буквально шістдесят секунд. А суть цього тесту яка? Я засікаю шістдесят секунд, висвітиться в, на відео безпосередньо. А що ми маємо робити? Ми маємо заплющити очі і відчути, сильно не рахуючи, коли пройде хвилина, тобто шістдесят секунд. Коли відчуєте, що так, це воно, вже шістдесят секунд пройшло, ви відкриваєте очі і запам'ятовуєте ту цифру, яка була на секундомірі в момент відкриття е, очей. Тому пропоную розпочати. Я разом з вами зараз е, зроблю цей невеличкий тест, відчути, як я зараз в моменті, можливо, теж трішки хвилююся, і зрозуміти загалом, який в мене зараз рівень, в тому числі тривожності, або ж навпаки відчуття спокою. Пропоную починати.
Угу, зупиняємось. Тож, яку цифру запам'ятали ви? Напишіть в коментарі також. І ось тут буде пояснення щодо кожної з цих цифр. У мене це п'ятдесят одна секунда. Ось є над чим також попрацювати, тож ми сьогодні поговоримо, як з цим працювати і для чого нам потрібно з цим працювати. Тож пропоную спочатку розібратися, для чого нам сповільнюватися і чому це так важливо. Коли ми постійно в русі, тривожимося щодо всього, в голові купа думок, які тільки заганяють у ще більшу тривогу, ми стаємо надмірно контролюючими, агресивними, ми постійно у відчутті небезпеки, ми в режимі виживання. А коли ми виживаємо, ми опускаємося до рівня інстинктів. А це конкуренція, агресія, боротьба за ресурси, пересторога, страх, що десь ховається хижак, який мене зараз з'їсть, страх, що виженуть з племені, що дорівнює смерті. Тому ми не виділяємося, підлаштовуємося, забуваємо про свої бажання, аби вижити, продовжити рід. Це пріоритет. Тож, що таке тривожність? Тривожність проявляється схильністю надмірного хвилювання, стану тривоги в ситуаціях, які загрожують неприємностями, невдачами, на думку цієї людини. Тобто тривожитись через те, що ростуть тарифи на комунальні платежі, що колеги думають, що я нудна, нічого не знаю, нецікава, що дитина вдариться і покалічить себе, і не тоді, коли їй справді щось загрожує, а на постійній основі. Страх же від тривожності відрізняється тим, що страх – це інстинкт виживання. Він різко приходить, коли ми в небезпеці, і йде, коли ми, коли небезпека відступає. А тривожність характеризується постійністю, тобто ми тривожимось перманентно про все. І це впливає на нашу центральну нервову систему. Вона постійно в напрузі, що забирає у нас дуже великий об'єм енергії. І тоді ми не можемо ні мріяти, ні досягати своїх цілей, бо на них просто немає енергії, ні отримувати задоволення. Бо які задоволення, якщо мене постійно щось тривожить? Я хвилююсь, мені немає коли. І, і це є великою ілюзією. Замкнуте коло. І ми крутимось у ньому, залишаючись на рівні виживання. А що є вище від цього рівня? Насолода від життя, безумовна любов, проявленість та реалізація, визнання, творчість, багатство, впевненість, самоцінність і найголовніше – це довіра і відчуття безпеки. Тож, чим це погано загалом? Перше, ми пришвидшуємо час у добі.
Друге, нами керує страх. Як часто ви говорите: я не встигаю, у мене немає часу, мені не вистачає двадцяти чотирьох годин у добі. Але ж ми самі його женемо. Ставимо робочу зустріч на ранок, коли лише встаємо цій годині. Відкладаємо все на останній момент, а потім, звичайно, не встигаємо. Зливаємо свій час на непріоритетні справи, створюємо ілюзію зайнятості. Це коли наче стільки всього зробили, стомились до кінця дня, а розумієте, що нічого з важливого чи необхідного не було виконано. І часто в таких випадках ми звинувачуємо себе за це. Тобто ми упахались, відчуваємо, що час втрачено, енергії немає, а робота не зроблена. І це підтверджує нам наші програми, що часу мало, я ніколи це не встигну, час швидко летить. А якщо ось так проаналізувати, то ми самі його і підганяємо. За допомогою чого ми пришвидшуємо час і додаємо собі тривожності. Перше і найбільш популярне саме зараз – це короткі відео, такі як Reels, TikTok, YouTube Shorts. Ем, вони дають нам швидкий дофамін. Тобто ми в процесі перегляду цих відео, по-перше, нам подобається листати, по-друге, там дуже швидка зміна емоцій. Тут ти насолоджуєшся, тут тобі весело, тут тобі сумно. І, і ти швидко змінюєш ці стани, що розганяє всередині тебе цю тривожність і викликає залежність. Наступне – це новини, де зараз просто неймовірна кількість негативу, що, відповідно, також погано впливає на самовідчуття, на ментальний стан. З'являється тривожність щодо того, а що станеться, а як жити далі і так далі. Наступне – це прослуховування відео, аудіозаписів на е, прискореній швидкості ікс півтора, ікс два. Це дає додаткове навантаження на мозок. Тобто потрібно обробляти інформацію швидше, а значить, потрібно і думати швидше. І зазвичай після таких прослуховувань мозок не може швидко збавити темп. Він і продовжує так само швидко думати, так як і було, так як і ви прослуховували аудіозапис. І в той момент ось цей рій думок в голові, він не стихає, він постійно рухається, змінюється, щось нове з'являється, якісь е, нові думки, страхи і так далі. Наступне – це те, що ми ставимо більше задач на день, ніж можемо фізично виконати. Це в більшості Про невміння розрахувати свій час. Коли ми не розуміємо, до прикладу, скільки часу нам потрібно для того, щоб зранку встати з ліжка, піти, привести себе в порядок, помити голову, почистити зуби, приготувати сніданок, обрати одяг вранці перед роботою або якоюсь зустріччю. Коли відкладаємо будильник, а потім ганяємо по всій хаті, постійно щось забуваючи. І що насправді лише забирає в нас ще більше часу. І, відповідно, ми перейшли до наступного пункту – поспіх. Обмеження в часі – це було в нас в попередньому. Цей пункт уже про те, коли у нас є час. Ми, ну, ми не обмежені в ньому в моменті. Ми не маємо зобов'язань перед кимось бути вчасно, але ми постійно такі: я не встигаю, мені потрібно швидше, а я ще те не зробив, а я ще те не зробив, а мені ще стільки того, а мені ще стільки того. І виходить, по часу ми встигаємо, да, розрахувавши загалом, скільки нам потрібно на те, щоб зібратися, доїхати до місця безпосередньо. А внутрішньо ми спішимо, бо ми не віримо, що нам цього часу буде достатньо. Далі дедлайн. Цей інструмент використовують в тому числі і в продажах для створення дефіциту. А дефіцит – це про нестачу, що, відповідно, запускає у нас страх не встигнути. Але дедлайн – це не обов'язково погано. Це не те, що потрібно взагалі від нього відмовитися і сказати, що ні, я більше без цього. Дедлайн – це корисна штука, щоб дисциплінувати себе, виконати якусь роботу вчасно. Навчитись відповідальності, розподіленню свого часу. Але тут важливо не звинувачувати себе, коли не вдалося. Ви просто приймаєте це і завершуєте роботу. Не покидаєте її, а просто прийняли те, що ну ви не встигли, але ви допрацювали і пішли далі. І як же цими всіма діями, які я озвучувала вище, ми пришвидшуємо час? А чи помічали ви за собою, що день вже завершується, а ви не пам'ятаєте, як він пройшов? Ви просто не розумієте, куди подівся ваш час. Зазвичай це відбувається, коли ми діємо автоматично. Функція нашого мозку – автоматизувати більше, якнайбільше процесів, аби не витрачати енергію на їх повторне вирішення. Саме тому ми часто не пам'ятаємо, як дійшли до роботи, як заварювали чай, як залипали в телефон, бо це відбувається автоматично вже за готовою стратегією, записаною в нашому мозку. Одна дорога до роботи, одні й ті ж рухи при заварюванні чаю, одні й ті ж натискання значків, щоб відкрити соцмережу. Чому мозок так робить?
Бо це його робота. Його робота для організму дуже сильно енергозатратна. І він таким чином економить енергію нам на інші життєві процеси. Отже, несвідоме пришвидшення часу, наших думок може призвести в тому числі до негативних звичок, таких як куріння, адже воно знижує переживання, дає час на тишу, що в свою чергу також як дихальна практика. Наступне – це алкоголь, дозволяє забутись, відкласти тимчасово свої проблеми. А хтось лише в цьому стані дозволяє собі бути вільним, не приховувати своє справжнє я, робити те, що йому хочеться. Так само і наркотичні речовини. Але це призводить до залежностей та руйнування. Тому пропоную екологічні методи сповільнення. А це медитація, концентрація на відчуттях, слух, зір, дотик, нюх, смак. Коли ми концентруємося на тому, що відчуваємо тут і зараз, що відчуваємо, ми живемо, ми проживаємо тут і зараз, ми відчуваємо своє життя, свій стан, своє тіло. Це дозволяє нам сповільнитись, відчути себе, почути себе, чого ми насправді хочемо, замість постійних думок. Також йога і дихальні практики. А для когось це може бути музика. Також е, сюди входить практика письма, тобто як просто усвідомленого письма, коли ви сідаєте і виписуєте абсолютно все, що приходить зараз в даний момент вам в голову, навіть не думаєте, не концентруєтеся на те, що ви там пишете. Якщо не приходять думки, то просто сідаєте і пишете, що я не знаю, що писати. Я не знаю, що писати, я пишу, тут ручка якась не дуже мені подобається колір і так далі. І потім думки ще приходять, приходять, і ви починаєте виписувати ці всі думки. І таким чином ці думки, вони структуруються у вас в голові. Тобто вони вже не, не просто ураган, який пройшовся по вашому мозку, і ви не знаєте, що з ним робити. А ви вже розклали їх по поличках і такі, ну все. Також практика письма, ще сюди можна додати практику вдячності. Коли ви сідаєте і згадуєте, записуєте, чому ви вдячні за сьогоднішній день. Так? Чи ви вдячні там за те, що до вас прийшли гроші? Чи ви вдячні за те, що ви самі допомогли комусь? Вдячні за те, що можете відчувати, можете відчувати, як каплі дощу падають на ваше тіло, на ваші руки.
що можете відчувати проміння сонця. І ще дуже багато всього за те, де ви живете, як ви живете, що у вас є. Енергія вдячності, вона вібрує на дуже високій частоті. Це коли нам добре, нам приємно, ми відчуваємо себе в комфорті. І можете спробувати, коли ви не просто записуєте, що я там вдячна за те, що я бачу, що чую і так далі. І, і все. Ну, типу, записала, бо так треба. А коли ви відчуваєте оце все, що ви записуєте, то, відповідно, ви починаєте вібрувати на рівні енергії вдячності. І саме на цю енергію притягуються якісь класні події в ваше життя. Ви по-іншому дивитеся на світ, на ситуації. Тому це дуже така цікава і крута практика. Якщо бажаєте, можу також окремо записати відео про вдячності, чим вони круті і як правильно писати щоденник вдячності. Наступне це може бути масаж, тобто фізичне сповільнення, коли ви відключаєте всі телефони, залишаєте все, що зараз вам е, не потрібно, все, що заважає, і ви залишаєтеся на цілу годину або навіть дві в тиші і у відчуттях, у відчуттях свого тіла. Далі це прогулянка і бажано без навушників. Чому? Бо коли ми ще паралельно вмикаємо навушники в вуха, починаємо щось слухати, мозок починає активуватися, мозок починає е, зчитувати всю інформацію, пропрацьовувати її, запам'ятовувати. А ще коли вона в пришвидшеному темпі, ми вже знаємо, до чого це призводить, і можемо розслабитися. А іноді, коли є така музика, коли є стан, то, можливо, це допомагає. Але круто саме помічати те, що є тут і зараз навколо вас. І наступна, напевно, найцікавіша практика – практика нічого не робіння. Але прикол в тому, що вона може виявитись доволі складною. Бо зазвичай, коли ми обираємо відпочити, да, ми всідаємося десь, лягаємо на ліжко, відкриваємо там якусь книжку або ті самі соцмережі, щось листаємо, і ми думаємо, що ми так відпочиваємо. Але насправді це не так. І коли ми обираємо для себе, що ми зараз можна почати з трьох хвилин, да, і там поступово, тобто там і п'ять, і десять можна. Тобто загалом три хвилини за день, ну, не зроблять вам погоди. Ну, за ці три хвилини е, нічого не станеться, якщо ви от побудете тут лежати, сидіти і нічого не робити.
Тобто сидіти і не залипати в телефон, не вичитувати там десь щось на стіні, на якомусь постері написано. Просто сидіти і старатися особливо про щось не думати, так? От просто сидіти і чекати, поки пройдуть ці три хвилини. Е, я пробувала на собі цю практику. Я думала, що буде дуже складно, але насправді три хвилини – це от ідеальний такий час для початку, щоб спробувати. Бо за три хвилини ви нічого не втратите, але в моменті зможете відволіктись, побути тут і зараз. І по своєму досвіду скажу, що от я сиджу така, ну все, вже, напевно, три хвилини мало б пройти, а дзвінку немає, таймер ще не дзвонить. І я сиджу і така, ну все, зараз. А його немає. А просто через те, що я вважала, що час іде набагато швидше. Він в мене в голові йшов набагато швидше. І коли вже дзвонить ці три хвилини, чим круто, що ти відчуваєш якесь як полегшення від того, що ти в моменті зараз не завантажувала свою голову будь-чим. І на цьому все. Хочу, щоб ви мене підтримали, адже це моє перше відео на YouTube. Я трішки хвилювалася, і як ви могли побачити безпосередньо з результатом мого тесту, який ми проводили на початку, що там, де мала бути хвилина, я думала, що вона вже пройшла за п'ятдесят одну секунду. Ось. Тому буду дуже неймовірно вдячна за ваші коментарі. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео більш детальніше про одну з цих практик, що робити, як робити, або взагалі відео про всі них, але детальніше з чітким, чіткою структурою дій, обов'язково напишіть про це в Телеграм. Прошу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть побажання, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, які відео, що вам цікаво. Ось, і буду вдячна поширенням, якщо ви поширите це відео тим, кому воно зараз дійсно потрібне. Тим, хто дуже хвилюється, тривожиться за все. І я сподіваюся, що це відео зможе допомогти вам стабілізувати свій стан. І буду вдячна вашим відгукам щодо нього. Чи вийшло в мене, чи не вийшло. А також бонус. Я підготувала для вас медитацію на сповільнення, в якій ви зможете відчути оцей острівець спокою у вашому житті. Вона допоможе сповільнитись, відчути довіру, відчути себе в безпеці. Також в ній ми попрактикуємо вдячність. І саме ця медитація дозволить вам Зупинитись і відчути себе тут і зараз. Сповільнитись, забути про тривогу, відчути себе в моменті і відчути себе собою, а не нашими ярликами в нашій голові, які постійно крутяться. Як отримати цю медитацію? Напишіть мені в інстаграм слово сповільнення. Я залишу посилання на свій інстаграм в описі. І для того, щоб отримати практику медитацію, вам потрібно написати мені слово сповільнення у дірект. І після того я вам надішлю посилання на цю неймовірну медитацію, в якій ви зможете нарешті розслабитися, відпустити тривожність, яку ви носите постійно з собою. Тому ще раз дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви зараз в класному настрої. Вам вдалося трішки, трішечки сповільнитись, побути тут і зараз зі мною. Тож, бажаю вам гарного дня і дякую, що подивилися це відео до кінця.